Більшість випадків захворювань на гострі кишкові інфекції завдячують придбанню та вживанню продуктів на пляжах громадянами, тривалому зберіганню страв домашнього приготування, молока та молочних продуктів, придбаних на продовольчих ринках. Одеса – курортне місто. Літо – сезон для підробітку новоспеченим підприємцям, котрі у винайнятих без умов помешканнях варять кукурудзу в одній воді кілька разів, готують самсу з м'яса незрозумілого походження, готують крем для заварних тістечок з молочних продуктів невідповідної якості. Все це реалізується під пекучим сонцем впродовж багатьох годин. Як результат, такий бажаний відпочинок біля моря частенько обертається лікарняним ліжком.
Начиная с июня месяца, буквально со второй недели, идет интенсивный прирост заболеваемости кишечными инфекциями. Но это, вы понимаете, началась жара, тепло.
Збільшилися випадки захворюваності дизентерією. І знову серед постраждалих в першу чергу діти.
На Украине идут сейчас групповые заболевания, большая вспышка сальмонеллеза в Киеве, связанная с шаурмой в Полтаве. В Ильичевске пострадал, уже это наша область, детский сад, дизентерия зоны. Вот только что разбирались детский санаторий УВД, дизентерия зона, и именно сейчас эта дизентерия зона, эта культура превалирует.
Першим супутником дизентерії стає гастроентероколіт. Страждає шлунок, тонкий та товстий кишківник.
Сохраняется регистрация гастроэнтероколитов ротавирусной этиологии. И, к сожалению, на втором плане у нас идут гастроэнтероколиты, вызванные стафилококком.
Щодня медики-інфекціоністи Одеси допомагають містянам, а особливо приїжджим, що захворіли. У більшості випадків цього можна було б уникнути, впевнені фахівці. Вражає безпечність, з якою курортники ставляться до себе та своїх близьких.
Каждый день в инфекционную больницу на сегодняшний день поступает до 30 человек. Из них до 80% это дети. Когда ребенку покупают, идут, покупают кукурузу, покупают креветки, принесут с собой бутерброды с вареной колбасой на пляж.
Ті, хто впевнені, справжнє домашнє молочко можна придбати лише у бабусі на ринку, нехай остерігаються. Слово «домашнє» не завжди відповідає дійсності та не забезпечує якості.
У нас идут семейные очаги, связанные с употреблением молочной продукции. Самоквас с домашнего молока купили на привозе. Если купили на привозе, это не значит, что вы гарантированы в этой молочной продукции. Нельзя в сыром виде никакую молочную продукцию при такой температуре употреблять.
Лікарі б'ють на сполох. З'являються випадки ураження бруцельозом, гострою інфекційною хворобою з групи зоонозів, а її в Україні останнім часом виявляють дуже рідко.
На сегодняшний день у нас идет подозрение, причем у ребенка на бруцеллез, связан также с молочными продукциями, употребляемые в сыром виде. Творог, сметана, купленная на стихийном рынке, непонятно у кого. Ребенок ослабленный, ребенок страдает другими заболеваниями. И вот вместо того, чтобы его как-то оздоровить, накормили, кормили сырыми вот такими продуктами.
Одеські медики роблять все можливе, щоб убезпечити маля. Та з поодинокими випадками уражень такими рідкісними болестями виявляють фахівці і захворювання, що належать майже на 100% від щеплення, а саме кір.
У нас имеются случаи завоза с Тбилиси кори, случаи приезда больных детей из Киева. Причем вокруг нас территории областей, где идет эпидемический подъем заболеваемости, это и Николаевская, и Кировоградская область. Причем болеют как взрослые, так и дети. И, к сожалению, заболеваемость идет в основном у непривитых детей.
Лікарі наголошують, не легковажте здоров'ям своїх найдорожчих, убезпечте їх за допомогою щеплень.
В срочном порядке сделать прививки, если ребенок не привит против кори. Причем вакцина идет комплексная, это корь, краснуха, паротит, и она защищает сразу от трех инфекций.